Розв'яжемо наступну задачу. Якими можуть бути числа А і Б, якщо ен ес де А Б дорівнює п'ятнадцять, ен ес ка А Б дорівнює дві тисячі шістсот сорок? І друге, ен ес ка помножити на ен ес де дорівнює шістсот сорок, ен ес де А Б не дорівнює одиниці. Розв'яжемо спочатку першу частину цієї задачі. Відомо, що ен ес де А Б дорівнює п'ятнадцять, ен ес ка А Б дорівнює дві тисячі шістсот сорок. Нам відомо, що ен ес ка А Б можна знайти за наступною формулою: А помножити на Б поділити на їх ен ес де. Випливаючи з цього, ми можемо записати, що ен ес ка А Б помножене на ен ес де А Б дорівнює А помножити на Б. Таким чином можна припустити, оскільки А Б дорівнює п'ятнадцять, а ен ес ка дорівнює дві тисячі шістсот сорок, що А дорівнює дві тисячі шістсот сорок, а Б дорівнює п'ятнадцять або навпаки. Можемо перевірити, і дійсно, якщо ми перевіримо, то ми встановимо, що ен ес де цих двох чисел саме п'ятнадцять, а ен ес ка цих двох чисел саме дві тисячі шістсот сорок. Розглянемо тепер другу частину цієї задачі. Відомо, що ен ес ка А Б помножити на ен ес де А Б дорівнює шістсот тридцять, а також відомо, що ен ес де А Б не дорівнює одиниці. З того, що їхнє ен ес де не дорівнює одиниці, випливає, що вони мають спільні дільники. З того, що їх ен ес ка дорівнює шістсот тридцять, випливає, що вони складаються з дільників числа шістсот тридцять. Якщо число шістсот тридцять розкласти на прості множники, то ми отримаємо наступні значення: два, три, три, п'ять і сім. Якщо ми перемножимо ці числа, то ми отримаємо шістсот тридцять. Всі дані числа є простими числами. А, і оскільки наші А та Б повинні мати спільний дільник, то ми можемо звідси встановити, що це число три. Отже, наше число А серед своїх дільників буде мати число три, і наше число Б серед своїх дільників також буде мати число три. Далі розглянемо можливі комбінації. А, може три помножене на два і три помножене на п'ять та сім. Другий варіант три помножене на п'ять і три помножене на два та сім. І третій варіант три помножене на сім і три помножене на п'ять і два.
В першому випадку ми отримали такі числа, як шість і сто п'ять. Якщо ми шість помножимо на сто п'ять, то отримаємо шістсот тридцять. Спробуємо знайти ен ес де для чисел шість і сто п'ять. Їхнє ен ес де, як ми вже можемо одразу визначити, дорівнює трьом. Їхнє ен ес ка дорівнює, вибачте, квадратно, їхнє ен ес ка дорівнює двісті десять. І якщо ми помножимо ен ес де на ен ес ка, то ми теж отримаємо шістсот тридцять. Таким чином, числа шість і сто п'ять нам підходять. Так само можемо перевірити другий випадок п'ятнадцять і сорок два. І третій випадок двадцять один і тридцять. Вони також нам підходять.